Всім привіт! І новини по грі STALKER 2 починають вже з'являтись доволі часто. Я от тільки нещодавно розказував, що на Xbox стартувало передзамовлення гри та що завершилось озвучування. Тому, трошки проривши далі, я знайшов багато цікавого, про що розкажу далі у відео. Тільки перед цим усім попрошу, щоб ти неодмінно підписався на канал та підтримав український контент лайком. А я не буду гаяти час. Погнали! Що там цікавого є? На жаль, з усім смутком можу вам сказати, що дані про те, що коли вийде гра, яку я вам розказував давніше, то вже реально фігня. Здувся я, получається, попустився, лох, лох, отакий я. Оскільки розробники знову перенесли дату релізу гри, блін, йо-майо.
Це мерзость.
Скільки ж можна? GSC Game World опублікувало новий трейлер Сталкера, в якому було показано групу з 5 сталкерів, які сидять біля багаття. Хтось бринькає на гітарі, хто попиває смачний напій, а хтось залипає в планшеті. Звичайно, все це виглядає просто чудово та на висоті, і з неймовірною графікою. А також оголосили про перенесення постапокаліптичного шутера на 5 вересня 2024 року. Спочатку тайтл хотіли випустити у першому кварталі 2024 року, про що я вам розказував давніше. Розробники вирішили виділити додатковий час на розробку після відгуків гравців та преси на виставці Gamescom 2023, де було представлено грабельне демо Stalker 2. Ми знаємо, що ви чекаєте на цей момент так само, як і ми, але треба підготуватись, щоб подорож до зони пройшла гладко та за планом. Дякуємо за ваше терпіння та постійну підтримку. І будьте готові побачити багато інформації про гру цього року GSC Game World. Заодно відкрились попередні замовлення Stalker 2. У GOG за стандартне видання шутера просять 2250 гривень. У Steam гра коштує звичайні 60 доларів та євро. Важко сказати, який це вже переніс гри, вже третій чи другий, якщо не помиляюсь. Но розробники все ніяк не можуть доліпити гру. То проблеми з пожаром, через що вони були змушені перенести гру, далі були хакерські атаки, а тут же проблеми нібито з графікою та оптимізацією. І розробники кожного разу оголошують про нову дату релізу у своїх трейлерах. Всім нам це надоїло. Но що поробиш, якщо гру потрібно доробити, то нехай так і буде. Тільки щоб вона на релізі всіх задовольнила та не підвела щирих фанатів. Минулого року розробники опублікували набір із 3 скріншотів майбутнього шутера. І, як зауважив редактор JPScope 1342, ці скріншоти були оновлені в магазині Epic Games. Цікаво, що на цих оновлених скріншотах видно трохи зменшений інтерфейс, в іншому це ті ж самі сцени. До чого були такі оновлення, гадки не маю, но вони чомусь то їх зробили, а це означає, що гра не стоїть на місці та активно розробляється.
Також розробники не промовчали на рахунок цього всього та зробили оголошення, в якому йдеться. Минулого року під час Gamescom 2023 ми нарешті змогли з вами зустрітись особисто, як справжні друзі. Ми сіли біля вогнища і поділились з вами маленькою частиною того, над чим працюємо всі ці роки. Демо Stalker 2 Серце Чорнобиля прилюдно вперше. Спочатку це була одноразова ініціатива, яка згодом розширилась до повноцінного турне від багаття до Франції, Бразилії, Сінгапуру та інших країн. Тисячі гравців змогли зіграти у гру і, що найголовніше, поділитись необхідним для нас фідбеком. І як справжні друзі, ви були щирими у своїх відгуках про гру. Дуже вдячні, що звернули нашу увагу не лише на позитивні, а й на негативні моменти. Проаналізувавши всі записи, коментарі та нотатки, ми дійшли до двох основних висновків. Один викликає радість, інший потребує більшої уваги. Отже, перший висновок. Зона залишилась зоною. За її образом та людським виглядом гра відчувається та грається як Stalker 2. Атмосфера, хардкорний стиль, небезпечне та непривітне середовище. Ваші слова, які нас неодмінно порадували, адже від початку зона замислювалась саме так. Другий висновок – спорядження в рюкзаку потрібно ще раз перевірити, щоб були впевненим, що воно не підведе у найнеобхідніший момент. З технічного погляду гра ще потребує певного часу та доопрацювання. Протягом відверто складного процесу розробки ми зрозуміли, що час – це головний ресурс та потреба для команди. Оцінивши масштаби робіт з поліпшингу і зрозуміючи, що не можемо відчувати ваше терпіння надто сильно, ми були націлені випустити гру в першому кварталі 2024 року і працювали над тим, щоб укластись у встановлені терміни. Однак це не змінює того факту, що на початку цього року ми досі відмічаємо моменти технічної недоскладності, які потрібно виправити у Stalker 2, щоб досягнути того рівня якості, який очікують наші гравці. Немає жодного способу зробити чергову затримку менш гнітючою, тому ми вирішили чітко пояснити наші причини відкласти гру заради чергової хвилі доробок. Фінальна дата релізу Stalker 2 Серце Чорнобиля 5 вересня 2024 року. Тож, якось так це все получається. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Також не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. А я з вами не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!